Гей, лише це, дякую.
Секундочку, приятелю.
Get this.
Хм, що це було за...
Так, просто маю... Було б непогано взяти це і... Мені взагалі-то треба встигнути на автобус, тож я візьму це.
Так, так, секундочку, секундочку, я просто тут роздумував. Угу. Воу.
Кхм. Кхм.
Що це у нас?
Мені справді треба йти, мужик.
Так, я тут просто, просто мені тут треба цей, цей, ем... Окей.
Скільки це займе часу? М. Якби я міг це просто взяти це, і я... Я можу взяти це?
Так, друже, залишайся на своїй стороні, це моя сторона.
Добре.
Залишайся на своїй стороні, і ми... А, так, вибач, секунду, приятелю.
Я вже зачекав одну блядську секунду, приятелю! Вже декілька блядських секунд, приятелю! Вже доволі довго, я просто хочу пробити цю мишку і піти своїм блядським шляхом.
Приятелю, вибач, вибач, я не усвідомив терміновість.
Я просто хочу взяти цю мишку брату на день народження.
Вибач, я не усвідомив. Гей, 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 гей. Ти в порядку, друже?
Ні, не чіпай мене! Не чіпай мене!
Все добре, приятелю. Все добре. Мені шкода, мужик, справді шкода. Я винен. Я мав слухати, не надав значення часу. Окей? Не усвідомив. Ти, типу, поспішаєш, і все, що ти хочеш, це допомогти своєму братові.
Так.
Я владнаю, владнаю.
Вибачте.
Давай все вирішимо, ок?
Добре.
Тож, ем...
Вибачте, я виставив себе дурнем.
Зовсім ні.
Зганьбився.
Я не, я не усвідомив ситуацію, твою терміновість, день народження твого брата. Слухай, скільки твоєму брату?
Йому дев'ятнадцять.
Скажу, як геймер, це чудовий подарунок. Типу, це прекрасно, що ти робиш для свого брата. Мені шкода, що я ігнорував тебе, я не хотів. У мене тут просто багато роботи, я намагаюсь працювати. Але диви, давай зробимо це для тебе. Тож ти зайшов, вийшов і вже у брата на дні народження, окей? Секунду, приятелю.
Так, я вже готовий йти.
Вже готовий йти зараз. Я залишусь тут назавжди, чи не так? Вибачте. Мені просто треба взяти це. Гей, Алане, як справи? Ти там позаду. Може, ви мені допоможете? Добре, повертайся і спробуємо знову.
Okay, just go back and do that back there.
Добре. Класичний Алан, який все руйнує. Та просто.